Порадую вас новим рецептом професійної ковбаски, яку можна приготувати в домашніх умовах. Тут все максимально просто, тож давайте разом приготуємо домашню грузинську ковбасу. І для неї я взяла свинину, яку порізала середніми шматочками. До речі, краще брати свинину з більшою кількістю жиру, ніж у мене. І засолюю її сумішю нітритної та звичайної солі. Залишаю в холодильнику маринуватися на дві доби. Для набивання цієї ковбаски можна використати ось таку колагенову оболочку, як у мене, або звичайну натуральну свинячу череву. А м'ясо перед подрібнюванням краще підморозити одну годинку. У мене надпотужна м'ясорубка Грюнхельм з магазину Тостероні на дві тисячі чотириста ват. І вона просто в максимально повній комплектації з насадкою для томатів, для ковбасок, кеббе, а також нарізання та натирання овочів, ну і, звісно ж, насадка для дерунів. І таку м'ясорубку в магазині Тостероні можна зараз придбати зі знижкою в тисячу гривень. Далі до фаршу я додаю всю решту інгредієнтів. Це сухе молоко, цукор та спеції. Скільки і яких спецій я додала, напишу в описі під відео. А також давлений часник та крижану воду. Вимішувати цю всю масу потрібно довго. Я скористаюсь комбайном, але якщо будете вимішувати вручну, робіть це в рукавичках. Маса повинна стати неймовірно в'язкою і однорідною. Фарш повинен триматися ось так аж одним комком, і бачите, він аж побілів. Ну і важливий такий момент, його не можна перегрівати. Якщо ви відчуваєте, що фарш стає теплішим, краще поставити його в холодильник чи в морозилку, а потім продовжити. Адже температура фаршу не повинна перевищувати десять градусів. Набиваю я ось таким чином вручну, тому що м'ясорубкою треба це робити в чотири руки. А набивати треба просто максимально щільно, наскільки ви це можете зробити. Далі я вивішую ковбаску в кухні над столом ось так на три годинки для осадки та відтеплення. Потім викладаю ковбасу на решітку від духовки. Ставлю в холодну духовку і включаю вісімдесят градусів. А провірити температуру всередині духовки ви можете звичайним недорогим термометром для автоклавів. А через півтори години готування ковбаси ставлю на низ деко, в яке наливаю чайник кип'ятку. І далі готую ковбасу дві години. Так у мене ковбаса готувалася три з половиною години при вісімдесяти градусах. Далі відразу після приготування я її закидаю в холодну воду і тримаю так хвилин двадцять. Знову ж таки вивішую ковбасу в кухні над столом на цілу ніч. Зранку я її переклала в пакет і відправила в холодильник на декілька годин. А потім можна насолоджуватись, тому що це вийшла дуже смачна грузинська ковбаса. При можливості після приготування ковбасу можна ще прокоптити холодним густим димом. І це дійсно справжня ковбаса, ще краще, ніж з магазину. Смачного!